Всім доброго дня! Ми знаходимося в селі Петропавлівська Борщагівка, де монтуємо ось такий навіс е, перед входом в будинок. Сьогодні зварювальні роботи, а перед цим на минулому тижні не вдалося відзняти. Ми закінчили монтаж у сусіда ось такого навісу з покриттям металочерепицею. Ось так це все діло виглядає. Тут ще є одна робота, але це вже виконували не ми. Так, ось так ось виглядає цей навіс. І ось сусід замовив собі такий самий, тільки ще з хозблоком. Ось тут буде. Так що чекайте. Це буде вже передсвятковий наш об'єкт. На, мину... на майбутньому тижні ми плануємо це все діло закінчити до нового року. Всім гарного дня, не забувайте ставити лайки та підписочки.